Слава Україні! З вами тридцять третій канал KIDS. Сьогодні ми завітали на зйомки телевізійного проєкту «Музика заради перемоги». Тут зібрався справжній зорепад української естради. Тож пішли з нами, ми вам все розкажемо та покажемо.
Які пісні ви сьогодні презентували? І чи співпадає настрій цих пісень з настроєм цього проєкту?
Я думаю, що так, пісня «Доросле життя», я вже не такий молодий, трішки доросліший став, в мене появився синочок. І е, однозначно, що час змінюється і змінюються цінності, бачення. Тому сьогодні презентував пісню «Доросле життя» і там, де.
Твої очі волошки, волошки, волошки.
Сьогодні ви співали пісню «Волошки», і вона стала хітом. Її ще всі співають. Мені здається, що навіть оператори, що є тут. Скажіть, будь ласка, а які у вас від неї емоції?
Пісня «Волошки» – це дійсно наш хіт, наша улюблена пісня в репертуарі, тому що її дуже люблять люди. В Тіктоці ми її часто співаємо на концертах для наших захисників. Ми її обожнюємо, співаємо майже на кожних концертах, бо вона дійсно приносить людям радість.
Ваш виступ був неймовірним. Розкажіть, чому ви приймаєте участь в таких проектах, як «Музика заради перемоги»?
Бо саме названня «Музика заради перемоги» це вже додає людям сили, віри на майбутнє, що все буде добре, бо ми Україна.
Ваша програма виходить уже не перший рік. Що ви робите, щоб з кожним новим випуском вона ставала все далі цікавішою? До речі, скільки вже випусків вийшло?
Ой, а шістдесят телевізійних програм ми за цей час зробили. Ну, це багато, так, дійсно. Є в нас артисти-легенди, да, наприклад, Іво Бобул, Павло Зібров, Оксана Покун, чия поява на сцені – це завжди свято. Є молоді артисти. От ми намагаємось міксувати, щоб задовольнити смаки е, аудиторії різного віку, е, різного напрямку і так далі. Дуже уважно стежимо за тим, е, які пісні люди зараз і яких артистів люблять.
Аля, відміняйте швидку допомогу, я йду на роботу і сміх, і тривогу.
Ви є відомою, вас багато хто знає як викладачка вокалу. А сьогодні ви ще й співаєте. Що для вас є більш цікавим?
Виступ на сцені — це для мене, знаєте, як такий, типу, вихід як з зони комфорту. Ось. І, але знову ж таки це мені допомагає так само в навчанні, тому що е, я їм можу підсказати щось зі сцени, тобто якісь там, да, та, та, та. Тому, а там далі побачимо, що я.
Що буде далі, секрет, да?
А я тобі несу білі, білі ромашки, бо не знаю нікого за тебе я краще.
Розкажіть, ваші пісні дуже позитивними. Чим надихаєтесь та як їх створюєте?
Ну, надихаюся в першу чергу нашими е, українськими людьми, які вони мужні, незламні. Надихаюся українськими чарівними жінками, надихаюсь нашою природою. Все, в принципі, надихає. Друзі, знайомі.
Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу. Як добре все таки, що ми не просто дружим.
Ви сьогодні в леопарді, ви сьогодні в крутому модному костюмі. Скажіть, будь ласка, як ви підбираєте костюми під свої пісні?
Е, у мене насправді, да, не так багато і костюмів, да. Е, у мене от леопард. Да, якщо принюхатися, то можна почути, що я в ньому дуже часто виступав.
Тільки би не втратити нам цей зв'язок.
Зовсім нещодавно у вас вийшла пісня «Люби себе», яку ви щойно заспівали. В неї насправді дуже глибокий меседж і, скажу відверто, вона мені дуже сподобалась. Розкажіть, на вашу думку, чому так важливо любити себе?
Власне, я все життя над цим працюю. Мені здається, буквально не так давно я зрозуміла насправді, що мені почало вдаватися. І я хотіла цей момент зафіксувати і поділитися цим інсайтом. Ну а як ділитися артисту інсайтами? Через музику.
Я чув, що у вас був тур по Німеччині. Також я чув, що ви виступали в місті Хальберштадт. Як вас сприймали українці в Німеччині?
Ich will nicht zu hast. Das hat nicht geklappt. Дякую всім, хто приходив на наші концерти, дякую всім, хто донатив, брав участь в аукціонах.
Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you.
Ольга, у вас такі класні жаби, зелені, веселі. Скажіть, чому саме вони стали символом вашої пісні? А вашими асистентами? Признайтесь чесно, вони ваші друзі.
Дійсно, вони мої друзі. Ти знаєш, в твоєму віці жабка буває тільки мультяшна і така весела, як в мене на номері. А коли люди стають дорослими, вони починають заздрити одне одному. Їх душить жаба. Знаєш такий афоризм? Кажуть, мене душить жаба, це значить, що я тобі заздрю. І якраз таки оці жабки, які були зі мною на сцені, вони символ того, що треба згадати себе дитиною і навчитися не заздрити, а радіти одне за одного. І це дуже важливо, так легше жити.
Вітаємо вас! Мене звати Тимур Мірошниченко, поруч зі мною Діана Буранова та Марк Кос.
Ви вже не вперше та взагалі ведете багато таких співочих, розважальних шоу. На вашу думку, чи актуально це під час війни і чому? Адже хейтери у ваших соцмережах так точно не вважають.
І так склалося історично, що ми все життя і всі найвизначніші події проходимо із піснею, так? І, звісно, якщо ми будемо це стримувати, так, нікому від того краще не стане. Ба більше, знову ж таки, навіть на п'ять, десять, двадцять хвилин, на годинку, так, відволіктися від буденності, так, від тих темних новин і часів, які ми переживаємо, і опинитися, зануритися максимально в творчість, в музику, в мистецтво. Я думаю, що все, це все тільки на користь абсолютно всім іде.
А я без неї не наче без шкір, а я без неї не маю причин, причини гоїти рани болючі свої день за днем.
Максиме, жодна наша поїздка з мамою авто не обходиться без ваших пісень. Скажіть, будь ласка, як вам вдається так тримати аудиторію і хто надихає писати вас такі душевні пісні? Завдяки моїй мамі я знаю майже кожну вашу композицію.
У твоєї мами гарний смак, це по-перше. А про все інше хочу сказати, що будь-який успіх залежить від того, як ти трудишся, від того, як ти робиш це регулярно, від дисципліни. І головне, дуже важливо любити те, що ти робиш.
Жінці потрібна казка, гарні п'янкі слова. Жінці потрібна ласка і кожен день дива.
Скажіть, будь ласка, як вам вдається створювати такі класні хіти, що не кожному під силу?
В цьому році в мене виконується в липні місяці сорок років творчої діяльності, і я порахував, що в моєму здобутку більше як триста пісень в загальному. Тому співаю для людей, співаю для народу, во ім'я Бога, поки живий, поки дихаю, слава Богу.
Наш колектив «Космея» неймовірно старався над виступом, і ми дуже переповнені емоціями. Хочемо побажати усім найбільшого щастя.
Зі святами! Будьте здорові!